Усім привіт! З вами Павло, і поговоримо сьогодні про цікавий і нечасто зустріваний в наші часи аудіопристрій. Це Fosi ес ка нуль один. Ну, точніше, саме ес ка нуль один можна без проблем придбати у самих Fosi на сайті. В них є магазин онлайн на сайті, на Аліекспресі, на Амазоні. Ну, ви знаєте, здогадуєтеся, де будуть посилання внизу під описом, в описі, точніше, до цього відео. А рідкісний це звір, тому що це чистий підсилювач для навушників без ЦАПу. Якщо потрібен ЦАП, то в них є ес ка нуль два. А це ес ка нуль один, і тут у нас тільки підсилювач, але, звісно, було б не цікаво, якщо б це був просто підсилювач. Тому тут є темброблоки, можна покрутити низькі, середні та високі частоти. Доволі потужний, на високому гейні два і чотири вати, на низькому триста міліват. Тому універсальний, є вбудована батарея, яка працює до шести годин, але, звісно, не для того, щоб зробити його портативним, він розмірами не підходить, а просто для того, щоб забезпечити його більш якісним автономним живленням. Тому використовувати його можна як підсилювач для навушників, як передпідсилювач, як еквалайзер, тобто варіантів безліч. Але давайте подивимося на все це детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Діду, а тобі не страшно сторожити вночі автостоянку? Страшно, але тільки поки не засну. Як бачите, коробка тут така сама, як в ес ка нуль два, тобто з різниці тут тільки стікери. Проста поліграфія, простий картон, тобто нічого видатного, але з іншого боку в нас тут доволі бюджетний пристрій. В коробці в нас інструкція, далі ось такий кабель з адаптером ю ес бі Type-C, ю ес бі Type-A, щоб можна було все заряджати від будь-якого блоку живлення стандартного, ну і сам пристрій. Він зроблений з металу і, як бачите, має таку відносно цікаву, незвичну форму. Є певна вага, тобто він не супер важкий, але не відчувається таким от зробленим з дешевого силуміну. Тобто він може і зроблений, але все ж таки в нього є відчуття ваги. Ось ці гумові прокладки, накладки знизу дозволяють йому надійно зафіксуватися на столі і гарно себе там відчувати. Тут в нас лінійний вхід та вихід, сюди сигнал, звідси ми отримуємо сигнал без додаткового підсилення, якщо ви хочете використовувати його у ролі передпідсилювача або темброблоку. І п'ять вольт ю ес бі для зарядки. Ось у нас індикатор живлення і зарядки. І також, коли акумулятор повністю заряджений, він просто працює від зовнішнього живлення. Тут в нас виходи три з половиною міліметри і шість і три, без усіляких там новомодних балансів.
Далі, зверху всі елементи керування, їх доволі багато насправді. Fosi намагалися подумати майже про все і зробити максимум того, що можна зробити в нормальному бюджеті. Тож, ось у нас гучність, вона ж працює як вимикач самого пристрою. Повертаємо, і ось бачите, в нас тут горить зелений світлодіод. Він означає, що пристрій працює. Якщо він почне морга... блимати, означає, що в нас акумулятор сідає. Доволі гарна хода в нього, м'який, розбаланс каналів фактично відсутній, тож доволі все добре. Тут в нас додатковий індикатор, він блимає, якщо підсилювач подає дуже потужний сигнал на навушники. Вони це зробили для того, щоб попереджати вас, щоб ви раптово не вдягнули навушники, які гучно грають. Далі в нас бас, середні та високі частоти. Три регулятори, в яких є середня позиція, тобто вони от фіксуються в середній позиції кожен, і це нуль, тобто на нулі вони фіксуються, і вже там від нуля можна додати і відняти. Верхні частоти регулюються в районі десяти кілогерц, середні один кілогерц, і низькі частоти це п'ятдесят герц. І тут в нас три кнопки, до яких додана легенда збоку. Всі кнопки гарно клікають, зручно натискаються, і по ним дуже легко зрозуміти, яка з них натиснута, яка ні, тому що вони фіксуються в нижній позиції. Тож, це в нас гейн, ось так максимальний, ось так низький. Ну, тут треба обережно, щоб не ввалити раптом собі максимальну потужність на навушники, але, ну, зголосіться, що це не той перемикач, який можна якось випадково е, на, на, натиснути, тому що натискати його треба глибоко до, е, до кліку. Далі, ось цей вимикач у нас вмикає, вимикає ось цей темброблок. Тож, якщо ви за пуризм, ви можете просто натиснути його, і це буде так званий чистий режим, в якому цей темброблок обходиться. І ось ще один перемикач, він дійсно цікавий і доволі корисний. Він е, дає, додає нижніх та верхніх частот. Для чого це зроблено? Для того, що в нас дуже нерівномірний слух, і та він також, його нерівномірність залежить від гучності. І на низькій гучності ми сприймаємо переважно середні частоти. Ну, так еволюційно закладено в нас, тому що нам на середніх частотах треба слих, чути голос. А тому навіть там шепіт ми розрізняємо, а от там бас і верхні частоти, вони не так важливі, тому ми починаємо їх краще чути на високих рівнях. І коли ви слухаєте на низькому рівні, звук здається таким більш пласким і хочеться його додати і навалити. І ось ця кнопка якраз акцентує низькі та верхні частоти для того, щоб збалансувати цю особливість нашого слуху. І в цьому режимі, коли у вас низька гучність, можна слухати щось без того, щоб підіймати гучність більше, ніж це вам комфортно.
Доволі така корисна річ. Що стосується звуку, то насправді це дуже чесний пристрій, він класно звучить за свої гроші. Тож не треба від нього очікувати якихось там вбивць гігантів або чогось, для чого він не призначений. Про поєднання і призначення поговоримо пізніше. Я не буду тут будувати якийсь сетап, а також не буду наводити тут треки-приклади, тому що насправді, да, тут що описувати звук, якщо ви можете як завгодно його змінювати. І ви знаєте, насправді я от коли його тестував, я замислився над тим, що м- мені шкода, що в нас зараз більшість аналогових аудіопристроїв, вони позбавлені е, регулювання низьких частот, верхніх частот, так як було, да, наприклад, там умовно у вісімдесяті. Я, до речі, не знаю, чому так сталося. Чи аудіофіли зі своїм пуризмом це вбили, чи просто всі почали економити, тому що насправді це мати можливість підкрутити звук під себе, це дуже прикольно, а особливо насправді в навушниках, тому що навушники, вони доволі така нерівна штука, нелінійна, тому в цілому підлаштувати щось під себе дуже класно. І насправді якісь дуже недорогі навушники можна підкрутити так, щоб вони звучали приємно. Звісно, там не з'явиться умовно технічність, не з'явиться шаруватість верхніх частот, але підкрутивши тоналочку, взагалі можна багато чого добитися. Тобто, да, не так, як там умовно дехто в інтернеті розважається, там ось ми візьмемо кей зет, еквалайзером підкрутимо їх під А Ч Х, Campfire Audio Andromeda, ура, в нас вбивця Andromeda. Ні, так це не працює. Але тоналку підкрутити під себе — це прикольно. І ось ця функція гучності — це теж дуже класно, але про неї теж трохи згодом. Тому в цілому тут багато чого можна під себе змінити. Ну, тому і описувати якийсь варіант там звучання немає сенсу. По замовченню це нейтральний пристрій, доволі лінійний, з непоганою роздільною здатністю. Звісно, якщо там не розглядати його вартість і почати прискіпуватися, то в нього там не максимальна роздільна здатність, хоча й непогана. Там на верхніх частотах і на глибоких низьких частотах є до чого придиратися, але насправді, ну, він не створений для якихось топових навушників, навушників, на яких це можна розслухати. Якщо вже говорити про навушники, насправді немає сенсу з ним використовувати чутливі внутріканалки, ну, тому що вони, в принципі, дуже чутливі, і тут буде певний фоновий шум. Внутриканалки чутливі можна просто під'єднати до якогось там умовного ЦАПу, там ес ка нуль два або ще чогось іншого. І також не дуже добре він себе поводить з а, такою нечастою штукою, як навушники з низьким імпедансом і низькою чутливістю. Є в нас кілька таких планарів, да, на ринку, тобто для цього він теж не створений, але для тих навушників в цілому потрібні специфічні пристрої, здебільшого, а не дешевий вісімдесятидоларовий підсилювач. А ось з чим себе він класно показує, це повнорозмірні навушники, особливо ті, в яких там хоча б сорок ом імпедансу і вище. Якщо там кілька сотень, то це взагалі казка. Там Байери, Сенхайзери, FiiO еф ті три трьохсот омні, тобто тут він прям добре з ними себе почуває, гарно качає, дає, придає їм динаміки і емоцій, тому дуже гарно показує. Що тут можна сказати про нього, це те, що, по-перше, немає великої різниці в чистому режимі і режимі з темброблоком, якщо скрутити все на нуль. Тобто нема такого, що там включив цей темброблок і в тебе погіршився звук. На відміну від цифрових еквалайзерів, які почали додавати в багато в які пристрої зараз, тобто зараз майже всі на ринку крупні гравці розробляють свої цифрові еквалайзери, виходять в усіх по-різному, але я так розумію, що а, ринок відрегулювався в той бік, що людям потрібно налаштовувати звук під себе. А з гейном, насправді, здебільшого я використовував низький, високий гейн включати великого сенсу немає з ним. Я не почув такого. А ось, ось це loudness, це дуже класна фішка. Спочатку, коли її активуєш, то здається, що якось басу навалило трошечки забагато і хочеться його менше. Але потім, коли його віджимаєш, то насправді здає, розумієш, що звук такий якийсь плаский. І е, я за те, щоб таку функцію додавали в більше пристроїв, тому що це допомагає зберігати слух. Тому що на низькій гучності майже все звучить гірше. Тому що ми менше сприймаємо бас, менше сприймаємо верхні частоти. Або нам потрібні якісь дуже V-подібні навушники, але вони починають давати спотворення на більш високій гучності. Тому багато людей просто навалюють гучність, і тому що так звук подобається. Це, до речі, ще одна з причин, чому більш високий гейн часто звучить приємніше. А, насправді, просто він стає гучнішим і за, за рахунок цього звук стає ефектнішим. Хоча, якщо вирівняти рівні за допомогою приладів, то там не буде різниці в нормальних пристроях. Тож, в цілому, ось ця функція додає смак, смаку на низької гучності. І якщо у вас ще й гарна шумоізоляція, то можна слухати навушники з меншою гучністю, і ваші вуха скажуть вам велике дякую і на короткому проміжку часу, і на більш великому. Насправді, гігієна слуха – це дуже важливо, дуже раджу берегти вуха, не слухати дуже гучно, не навалювати гучності і так далі. Але, мабуть, про це поговоримо окремо.
Тому я, мені дуже подобається, що тут в нас така універсальність. Я насправді для себе <laughs> знайшов дуже цікаве застосування для цього пристрою. Він в мене працює в телевізійному сетапі, тому що в мене окремий телевізійний сетапчик, в мене медіаплеєр Zidoo, з нього йде на ЦАП від New Prime, потім з New Prime йде сюди, тут він працює як темброблок, і з нього йде на підсилювач колоночний теж від New Prime. Для чого я це роблю? Тому що в дубльованих фільмах часто якісь постріли гучні, а голос не чутно. І в таких випадках насправді підкрутити середні частоти і притиснути бас і верхні частоти е, буває корисно. І до того ж, скажімо, мені подобається саме аналоговий варіант регулювання без еквалайзеру. Тому от так я їм користуюся. Тому в цілому це дуже класний пристрій за свою ціну. Не треба очікувати від нього якихось проривів, але от за вісімдесят доларів, особливо в якості такого портативного, ну окей, не портативного, а в якості темброблоку він себе показує чудово. Ну і якщо у вас є підходящі для нього навушники, то ще чудовіше себе покажуть. Ось за це я люблю Fosi. В них вони завжди намагаються дати максимум функціональності. В цьому випадку це таке повернення в минуле, тобто і ось ця функція гучності, вона була в старих пристроях, і темброблоки. І сподіваюся, що ми побачимо більше таких пристроїв на ринку і від Fosi, і від інших. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.